Слава Ісусу Христу! Я думаю, що ви погодитеся з тим, що наших батьків потрібно згадувати і вшановувати більше, як один раз в рік, чи не так? Але оскільки сьогодні такий день, коли практично весь світ говорить, згадує про те, що сьогодні День тата, говорить про батьківство, про батьків. Це хороша нагода для нас, як для церкви, так само, звертаючись до Слова Божого, пошукати, порозмірковувати над тим, що ж нам Біблія говорить про батьківство. А про батьківство Слово Боже насправді говорить дуже багато. Сьогодні ми вже чули слово про те, яким нам потрібно бути батькам земним, батькам фізичним. Слово Боже також навчає нас про інше батьківство. Батьківство, в якому батьком є сам Бог, а дітьми, синами є ми, люди. І ось про це батьківство ми будемо також сьогодні роздумувати, дивитися в Слово Боже, я вірю, брати для себе практичні уроки. Життя наше, воно по-різному складається. Я знаю, що багато із нас, тих, хто вже є старшими, хто є дорослими, навіть ті, хто є малими, вони виростали без батьків, без батьків фізичних. Є ті, хто зараз виростають без батьків. Але якими би ми не були фізично, з батьками чи без них, є те, що об'єднує всіх, хто повірив в спасаючу жертву Ісуса Христа. І нас об'єднує те, що ми маємо Батька Небесного. Ким би ми не були тут, в нашому земному статусі, ми маємо Батька Небесного. Я хочу, щоб ми разом сьогодні роздумали над словом, яке апостол Павло записав в посланні до римлян. Якщо ви маєте з собою Біблію, ми будемо разом читати 8 розділ послання до римлян, 14 вірш і далі. Послання до римлян з 8 розділ з 14 вірша. Слово Боже каже так: бо всі, водимі Духом Божим, є сини Божі. Бо ви не прийняли духа рабства знову до страху, але прийняли духа усиновлення, яким кличемо Авва, Отче. Сам Дух свідчить Духові нашому, що ми є діти Божі. Слово Боже вчить нас, що причина і походження всякого батьківства, вона є в Бозі. Саме поняття, сама ідея батьківства, вона захована в самому Бозі.
В першому посланні до Івана, в 5 розділі, 7 віршом, сказано так: «Бо троє свідкують на небі: Отець, Слово, який є, ми знаємо, Син, і Дух Святий, і ці троє, вони одно». Одне з найбільших вчень Біблії – це вчення про Трійцю. І хоча такого слова в Біблії як такого немає, але ми знаємо і бачимо із Слова Божого, що Бог є Богом триєдиним. Він є в трьох особах, як Отець, як Син і як Дух Святий. І ось ідея батька і сина, вона заложена в самому Бозі. Наш Бог по своїй суті, Він є множинним. І таким Він створив людину. З самих початків Біблії ми знаходимо, що коли Бог створив людину, написано, створив по образу і подобі своїй. І про це сказано так, що коли Бог створив людину, то створив як чоловіка і жінку. Створив як множину. По образу і по подобі своєму. Ідея батьківства, вона закладена в самому Бозі. І Біблія вчить нас, що Бог є нашим Отцем. Це ми бачимо в Старому Заповіті неодноразово Бог називає себе Отцем свого народу. Неодноразово мужі Божі, вони говорили про Бога як про свого Отця. Неодноразово ми знаходимо ось цю ідею. Бог є Отцем, Бог є Батьком. Вчення Нового Заповіту, воно ще більше підсилює цю ідею. Сам Христос, коли вчив своїх учнів молитися, Він навчив їх звертатися до Бога наступним чином. Отче наш. Це не була нова ідея для ізраїльтян. Але коли вони молилися, зазвичай вони молилися, звертаючись до Бога. Бог батьків наших, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. Навчаючи молитись своїх учнів, Христос сказав: моліться ось так, Отче наш. І щоб нам зрозуміти Бога як Отця, ми маємо приклад стосунків батька і сина в самому Бозі, в Трійці Святій. І дивлячись на те, які стосунки, які відношення були і є між Отцем, Богом і Сином Ісусом Христом, ми можемо навчитись для себе, якими мають бути стосунки наші з нашим Небесним Отцем, як Його дітей. Відношення Бога Отця до тих людей, які повірили, і до тих, які не повірили, воно є різним. Воно має різні аспекти, воно показує різні грані його батьківства.
В сенсі того, що Бог створив кожну людину, Він є батьком кожного. Але в сенсі спасіння є ті, кого Він називає своїми дітьми. А є ті, кому Христос сказав, ви діти диявола. Хоча ми знаємо, що диявол нікого не творив і батьком нікому не являється. Але в розумінні того, кому ми слідуємо, за ким ми йдемо. Кожна людина, вона або є дитиною Божою, або нею не являється. І ось сьогодні я хотів би, щоб ми звернулись до Слова Божого і побачили, що воно говорить нам, тим, хто слідуємо своєму батькові, тим, хто повірили в нього, тим, кого він називає своїми дітьми. І дивлячись на приклад стосунків сина і отця в самому Бозі, в Трійці, ми могли навчитися, якими хоче бачити нас Бог, як своїх дітей. Я хочу, щоб ми ще раз прочитали текст, який ми читали із Римлян. Бо всі водимі Духом Божим є сини Божі. Бо ви не прийняли духа рабства знову до страху, але прийняли духа усиновлення, яким кличемо Авва, Отче. Сам цей дух свідчить духові нашому, що ми є діти Божі. Перший урок, який ми можемо взяти для себе. Діти Божі, вони завжди керуються Духом Божим. Діти Божі, вони завжди керуються, вони є водимі Духом Божим. Якщо подивитися на те, як син і отець в Трійці жили згідно цього, яскравий приклад можна побачити із слів Ісуса Христа. В Євангелії від Івана, в 5 розділі, ми читаємо слова, які Христос сказав. «Отець мій працює аж досі, працюю і я». І далі Христос каже: по правді, по правді кажу вам, син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець. Бо що робить він, те так само і син робить. Син, він бачить, що робить Отець. Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, як важливо нам, дітям Божим, в час, в який ми живемо, в наших реаліях, в нашій буденності бачити, що робить Отець. Ми часто, часто думаємо і розуміємо, що ми, як діти, ми повинні щось робити для Отця, для батька. Але насправді Слово Боже вчить дещо по-інакшому. Праця, служіння, воно не належить нам. Воно належить йому. Він робить, він працює. Він це задумав і свій задум він приводить в життя. Що очікується від нас? Це бачити, що він робить, бути там при його справі і робити те саме.
По великій мірі Бог не потребує нашого служіння і служіння рук наших. Але Бог хоче, щоб ми, як діти Його, були причасними до Його праці. Тому що це є благословіння для нас і це Його задум є для нас. Як важливо нам бачити, що робить Бог в нашому житті. Що робить Бог навколо нас, в житті тих, хто оточує нас, в житті церкви. Бачити, що Бог робить. Отець, він є в процесі своєї праці, і він вчить нас. Я думаю, що кожен з нас, ми проходили ті моменти в житті, коли ми бачили, як наш батько чи мати, вони щось роблять, а ми, будучи дітьми, спостерігаємо, і вони вчать нас тому, що роблять самі. Мудрий батько, він завжди вчить свою дитину. Він не просто каже, посиди, почекай, він не просто каже, подивись. Він вчить, він передає свої знання, свій досвід, своє вміння. Я багато моментів в житті зустрічаюся з такими, коли приходить якась ситуація, треба щось зробити, щось вирішити. Я просто згадую, як це робив мій батько, як мене мій дідо вчив, як мати мене вчила. Я згадую їх досвід, їх науку, я роблю те саме. Отець, він робить свою працю, і він хоче вчити нас. І щоб ми могли вчитися, ми повинні бути в тому, що робить Отець. Син, він повинен робити те, що бачить, що робить Отець. Буквально недавно я їхав з одним чоловіком, ми так щось розговорилися, їхали в машині, якось пішла тема про різні ситуації, які бувають водіїв на дорозі. І щось заговорили, бачили буквально ситуацію таку аварійну, заговорили про те, як можуть відмовити гальма. І ось він каже, ти знаєш, мав недавно ситуацію. Був закритий переїзд, під'їжджаючи до нього, відмовили гальма, тріснув шланг, витекла рідина. Він каже, добре, що ще в 15 років мене мій батько навчив, що робити в такій ситуації. Інакше мене б вже тут не було. Бачити, що робить отець, бути при його справі і вчитися, і робити так само. Отець дав нам Духа, Духа Святого, щоб ми знали, що нам робити. Коли ми дивимося на життя Ісуса Христа, це є практичний досвід і практичний приклад того, як Він діяв. Він каже, Отець мій працює, а син, тобто я, нічого не роблю сам від себе.
Христос, будучи Сином Божим, будучи самим Богом, Він розумів важливість того, щоб знати, що робить Отець, і знати те, де має бути Син. Для цього Ісус ночі проводив у молитві. Для цього Ісус проводив час в пості і спілкуванні з Отцем Небесним. І після цього Він точно знав, де Отець працює і де має бути Син. Ми маємо Духа Святого. І Він даний Богом нам для того, щоб ми знали, що ми повинні робити. Діти Божі, вони керуються Духом Божим. Ще одна важлива істина для нас. Вона полягає в тому, що Дух Божий, який живе в нас, Він є духом синівства. Ми так читали, що ми не прийняли духа рабства на страх, а прийняли духа синівства, духа усиновлення. І цим духом ми можемо кликати Авва Отче. Апостол Павло, будучи громадянином Риму, знаючи закони держави, в якій він жив, і пишучи до тих, хто жив в Римі, хто жив на території Римської імперії, він дуже чітко уявляв собі і знав ідею або концепцію усиновлення того часу. Ідея усиновлення в Римській імперії, в Римі, вона була дуже сильною. Сама практика усиновлення, вона була надзвичайно могутньою, такою потужною, їй надавали дуже велике значення. Була ціла церемонія, цілий ритуал, як це відбувалося. Коли когось усиновлювали в сім'ю. Символічно платилося грошима. Батько два рази викуповував, на третій раз він не викуповував. Була символічна ось така частина, була юридична частина. І практично, юридично того, кого усиновили, це означало для нього, що він повністю закриває сторінку свого життя, яка була до того. І він починає все з нуля. Він починає все під владою нового батька. Він починає все по правилам того батька, який його усиновив. Вони розуміли ось цю ідею, вони розуміли цю концепцію. І коли Павло казав, що наш дух, він є дух синівства, він говорив до римлян, що нагадував їм, що вони повинні розуміти, під чиєю владою вони є. Знову ж таки, коли дивитися на життя Ісуса Христа, на Його стосунки з Богом Отцем, в тій ж Євангелії від Івана ми читаємо, як Христос сказав, проповідуючи В Капернаумі, в синагозі, коли він говорив, що я є хліб життя, коли він говорив про тіло своє, про кров, що хто буде споживати мене, той буде мати життя вічне, хто не буде споживати, той не буде мати життя. І от Христос каже так: як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. Христос каже, так само, як я живу своїм Отцем, так само той, хто споживає мене, той буде жити мною. А що означає жити Христом? Що для нас сьогодні означає жити Христом? Якщо ми живемо Христом, перш за все ми знаємо Його волю. Ми знаємо, чим живе сам Христос. Ми знаємо задум Божий. Ми знаємо, чого Він очікує від нас, від нашого життя. Ми знаємо Його бажання, ми знаємо Його цілі. Мати духа синівства – це не лише привілей. Мати духа синівства – це є також і велика відповідальність. Відповідальність за те, що тепер ми є під владою Божою. І Павло каже римлянам, це не рабство. Ви не духа рабства прийняли, ви не є безвольні. Це щось інакше, це якісно інакший статус. Ви є сини. І дух, який є в вас, це є дух синівства. І якщо у вас є дух синівства, ви повинні жити Отцем. Жити тим, хто дав вам цього духа. Так як Христос коли сказав, я живу Отцем, і ви будете жити мною. Мати духа синівства – це означає розуміти, що ми є під Його волею. Ми є під Його керівництвом. І ми, водимі Духом Його, будемо виконувати те, чого Він очікує від нас. Так як ми чекаємо від своїх дітей послуху і того, що вони будуть виконувати те, що ми хочемо від них. Так само Небесний Отець, давши нам Духа Святого, дав нам Духа синівства, щоб ми вчинили волю Його. І ще один урок, який ми можемо побачити. Він є в тому, що Дух Божий, він є свідком нашого синівства Богові. Дух Святий, якого ми отримали, Слово Боже каже, Він свідкує Духу нашому про те, що ми є діти Божі. Ми маємо свідка. Ми маємо свідка того, що сталося на небі. Маємо свідка нашого усиновлення Богові, нашого статусу перед Ним. Ми маємо гарантію, ми маємо запоруку, як каже Слово Боже. І Дух Святий є цією запорукою.
Христос сказав так: той, хто послав мене, перебуває зі мною. Отець не зоставив самого мене, бо я завжди чиню, що йому до вподоби. Бог перебуває зі мною. Отець не заставив мене, Він не полишив мене, тому що я завжди чиню те, що йому до вподоби. Щоб бути нам під захистом Божим, нам повинно чинити Його волю. Дух Святий, який є запорукою, який є гарантією, який є свідком, який нам нагадує про те, що ми є діти Божі. Маючи цього Духа, ми повинні розуміти, що ми є не одні, ми є не залишені. Часто в нашому житті трапляються ситуації, життєві обставини, коли нам здається, що наш батько десь з-за кута дивиться і спостерігає просто за тим, як ми не можемо дати собі ради. Але Слово Боже каже, ви маєте запоруку, ви маєте гарантію, ви маєте захист, ви маєте протекцію. Але Христос сказав одну важливу деталь. Він не зоставив самого мене. Чому? Тому що я завжди чиню те, що йому до вподоби. Бути під захистом Божим – це є привілей. Але для того, щоб нам бути під захистом Божим, нам потрібно чинити Його волю. Коли батьки виховують дітей, буває так, що батьки допускають дітям певні якісь неприємності пережити для того, щоб вони взяли урок. Наша маленька донечка, їй 11 місяців, вона ще мало що розуміє. Але є речі, які вже потрібно її вчити. Вона завжди лізла на край ліжка і не боялася, не мала страху впасти. Їй завжди потрібно було пильнувати. І скільки не намагалися її якось відівчити від цього, ви знаєте, нічого не спрацьовувало. До тих пір, поки раз, другий не дозволив їй просто впасти. Будучи рядом, підтримуючи, оберігаючи, але дозволити впасти дитині. І більше вона цього не робить. Тому що вона знає, буде неприємність. Знаєте, Бог часом допускає в наше життя моменти, коли нам треба обпектися, коли нам треба впасти. Тому що коли Бог просто каже, не роби цього, це не спрацьовує. Це зовсім не означає, що Божа рука, вона не є під нами. Це зовсім не означає, що ми вийшли з-під Його захисту, з-під Його контролю. Це зовсім не означає, що наше життя, воно байдуже Йому. Наш батько, він піклується і турбується. Але він хоче, щоб ми чинили волю Його. Христос завжди знав, що Його Отець Його не покинув і не покине.
Тому що він чинив те, що йому до вподоби. Сьогодні, коли ми згадуємо наших батьків, сьогодні є добрий час, добра нагода для кожного з нас подумати про нашого Батька Небесного. Адже Він не просто є нашим Богом, Він не просто є нашим Творцем, Він не просто є владикою всемогутнім, який все тримає під своїм контролем в своїй руці, і який може зробити так чи інакше в нашому житті. Він не просто є володарем, всемогутнім господарем. Він не просто є тим, кому немає рівних. Він є набагато більшим для нас. Він є нашим Отцем. Це є привілей і це є відповідальність. І сьогодні Слово Боже нагадує нам, що ми, як діти Божі, ми повинні керуватися Духом Божим. Ми повинні знати, що робить Отець, вчитися цьому, бути при Його справі і робити так, як робить Він. Робити те, що хоче Він. Сьогодні Він вчить нас, що Дух Божий, який живе в нас, Він є Духом синівства. І синівство наше – це є велика відповідальність наша перед Богом. Це означає жити тим, чим живе Він. Мати Його цілі, мати Його мрії, Його бажання для нашого життя, мати Його пріоритети, ними керуватися. Сьогодні нам Слово Боже нагадує, що Дух Святий, який є в нас, Він нам даний, зокрема, серед іншого, також і для того, щоб свідкувати нам, що ми є діти Божі. Він даний нам як гарантія, як завдаток майбутнього, як запорука нашого синівства. Далі Павло каже тим же римлянам, що ви як діти, ви і спадкоємці. Нас на небі чекає спадок як дітей. Ми є співспадкоємці разом із Христом. І Дух Божий, Він даний нам як запорука нашої спадщини. Це означає, що ми є під Божим захистом, коли чинимо волю Його. Нехай сьогодні Господь благословить нас розуміти насправді оцю глибину нашого положення перед Богом як дітей. Не просто як спасенних ним людей, а як дітей Його. Всю глибину стосунків батьківських, які заложені в самій Трійці, в самому Бозі. Стосунків, які є між Отцем і Сином, любов, яка є між ними. Все це Бог дав нам. І ми можемо бути учасниками цього. Через Духа Святого, якого Він дав в наші серця. Ми можемо бути учасниками стосунків, які закладені в самому Бозі. Нехай Господь благословить нас в цьому. Бути послушними дітьми, бути приємними дітьми, бути дітьми, які є при справі свого Отця. Будемо молитись. Амінь.